Талановиту людину. Сонце висвітлює ваші таланти, можливо, ті таланти, про які ви зараз не здогадуєтесь. Можливо, ви будете запускати свій продукт, який довго готували. Навчання, менторство, книга, блог. Будь-що це може бути. Те, що йде від вашої особистості, що пов'язане конкретно з вами. Можливо, ви будете щось презентувати, віщати на велику аудиторію або когось навіть навчати. Настав час проявити себе. Це час особисто для вас, для розкриття вашої особистості і ваших талантів. Не забувайте про це і не нехтуйте такими можливостями, тому що сонце дає вам можливість проявитися і заявити про себе. Можливо, ви цього довго чекали і нарешті можете це зробити. Настав час світити іншим, а не тільки собі. двадцять другого червня Меркурій переходить в знак зодіаку Рак. Це ваш другий дім гороскопу. Знову тут якісь розуміння в, у відносинах з батьками, якісь усвідомлення по сфері ваших доходів, накопичень, сфер вашого прибутку, розуміння в плані їжі, голоса, горла, зубів навіть. Тут вам потрібно приділити увагу вашим емоціям, тому що рак – це емоційний знак у вашому другому домі. І тут можуть бути хвилювання через заробітки, через накопичення, через якісь ситуації, пов'язані з батьківською сім'єю. Можливо, ваша сім'я з чимось не згодна з вами, а ви будете доводити протилежне. Ви можете стикнутися зі хвилюваннями, з такими е, проявами, проявами ваших